Зрадив державу та пішов на співпрацю з ворогом. У Луцьку за колабораційну діяльність судили жителя Луганська. Відомо, що чоловік з приходом окупаційної влади зайняв посаду головного спеціаліста у місцевому незаконно створеному Верховному суді ЛНР та по сьогоднішній день продовжує працювати на окупантів.
Грудня 20 по 3 квітня 23 працював на посаді головного спеціаліста відділу документообороту і діловодства у незаконному судовому органі ЛНР, так званому Верховному суді Луганської Народної Республіки, діючи всупереч інтересам держави, її суверенітету та територіальної цілісності, підтримуючи агресію Російської Федерації проти України, погодився на пропозицію представників держави-агресора Російської Федерації та добровільно зайняв посаду главного спеціаліста відділу документообороту, відділу производства, мова оригіналу, у незаконному судовому органі, так званому Верховному суді Луганської Народної Республіки.
У суді першої інстанції стороні обвинувачення вдалося довести винуватість фігуранта у скоєному злочині. Тож Луцький міськрайонний суд заочно засудив чоловіка до 12 років ув'язнення з позбавленням права обіймати посади в органах судової влади на строк 10 років. В свою чергу захисник обвинуваченого вважає, що у суді першої інстанції не прозвучало доказів того, що чоловік пішов на співпрацю з ворогом добровільно. Тож оскаржує вирок наразі в апеляції.
Ключовою основою захисту суб'єктивної сторони інкримінованого злочину, а саме передбаченої частиною 7 статті 115 прим. 1, є добровільність заняття вказаної посади. Проте сторона обвинувачення не надала жодного доказу, який би підтверджував наявність у Ворошила саме такого вільного волевиявлення. Натомість суд першої інстанції у вироку робить абсолютно протилежний висновок, зокрема, обґрунтовуючи наявність добровільності, суд посилається не на докази, які надані прокурором, а на відсутність доказів, які мав би надати захист. Зокрема, згідно цитати з даного вироку, а саме дослідженнями у судовому засіданні докази підтверджують саме добровільне заняття Ворошилом вказаної посади, оскільки не надано доказів того, що останній не мав можливості відмовитися та не встановлено факту психічного примусу, погроз і фізичного примусу.
Проте прокурор у справі відкидає такі доводи адвоката та підкріплює їх рядом доказів. Зокрема, зауважує, що в ході досудового розслідування було досліджено документи роботи незаконно створеного суду, де фігурує обвинувачений, а також особу підсудного підтвердили й свідки.
Даючи оцінку вказаним доказам, суд прийшов до правильного переконання, що відсутні будь-які обставини стверджувати про те, що останній діяв під будь-яким примусом, а при цьому, маючи вищу юридичну освіту, раніше обіймаючи посади в судових органах України, а саме в окружному адміністративному суді Луганської області, останній усвідомлював і розумів наслідки своїх дій. А відтак я вважаю, що повністю винуватість Ворошила у вчиненні кримінального правопорушення доведена, судом дано вірну оцінку наведеним доказам.
Зрештою, попри доводи сторони захисту, апеляційний суд ухвалив вирок суду першої інстанції залишити без змін. Анна Рарох, телеканал Аверс.